У грузинському Батумі через сувору зимову погоду призупинили навчання для дітей. У місті став транспорт. На заході Грузії вже кілька днів панує зимова погода з інтенсивними снігопадами. У горах в Аджарії випало близько метра снігу. У Батумі до п'ятдесяти сантиметрів. Дороги і тротуари засипає швидше, ніж їх встигають розчищати. У зв'язку із заметіллю у всіх шести муніципалітетах Аджарії, включно з Батумі, призупинили роботу шкіл і дитсадків. У Батумі зупинились автобуси. Місцями є проблеми зі світлом, газо- і водопостачанням. В аеропорту Батумі скасували вісім рейсів, а частину переспрямовують у Кутаїсі. Поїзди між Тбілісі і Батумі продовжують курсувати, але рейси до Озургеті і Кутаїсі скасували. В середині лютого у турецькому Стамбулі через снігопад скасовували навчання у всіх навчальних закладах.